До двадцяти тисяч ранньосередньовічних монет знайшов чоловік, який шукав черв'яків поблизу Стокгольма. Втрачені скарби та таємниці минулого, про що говорять двадцять тисяч середньовічних монет, знайдених у Швеції. Нещодавня знахідка в передмісті Стокгольма двадцяти тисяч срібних монет, захованих у мідному казані, не просто археологічна сенсація. Це вікно в минуле, що дозволяє зазирнути у світ раннього середньовіччя, відчути тривоги та надії людей, які жили в епоху політичної нестабільності та територіальних конфліктів. Історія цього скарбу, який знайшов чоловік, який шукав хробаків, захоплює уяву та змушує замислитися над мотивами тих, хто сховав ці скарби багато століть тому. Як фахівець із вивчення історії та археології, я вважаю такі знахідки безцінним джерелом інформації. Вони дозволяють нам не тільки більше дізнатися про матеріальну культуру минулого, а й зрозуміти соціальні, економічні та політичні процеси, які формували життя людей. Скарб у передмісті Стокгольма, безумовно, є одним із найвизначніших відкриттів у цьому районі за останній час. Значення знахідки – не просто срібло. Звичайно, двадцять тисяч срібних монет – це величезна сума. Важко оцінити його вартість у сучасних грошах, але навіть за середньовічними мірками це було багатство, здатне забезпечити добробут цілої родини. Однак цінність скарбу не обмежується лише його матеріальною цінністю. Унікальна колекція, наявність рідкісних єпископських монет із зображенням єпископа, що тримає жезл, робить цю знахідку справді унікальною. Такі монети є не просто засобом обміну, а символом влади та релігійного впливу. Археологічний контекст – той факт, що скарб було виявлено в передмісті Стокгольма, де в дванадцятому столітті міста ще не існувало, говорить про те, що це місце було важливим центром життя і торгівлі того часу. Вивчення навколишнього ландшафту та інших археологічних знахідок у цьому районі може допомогти нам краще зрозуміти історію цього регіону. Свідоцтва епохи: скарб відноситься до часів правління шведського короля Кнута Ерікссона одинадцять сімдесят три — одинадцять дев'яносто п'ять. Цей час ознаменувався політичною нестабільністю, територіальними конфліктами та спробами колонізації Фінляндії. Знахідка підтверджує історичні докази нестабільності та необхідності захисту цінностей. Мотиви переховування, що спонукало людей ховати скарби. Найбільш інтригуючим питанням є те, чому ці монети були сховані. Як зазначив Лін Аннербек, директор музею середньовіччя в Стокгольмі, кінець дванадцятого століття був смутним часом.
Швеція намагалася колонізувати частину Фінляндії, що, безсумнівно, призвело до конфлікту та нестабільності. Я припускаю, що люди ховали свої цінності, щоб захистити їх від грабіжників, воїнів або на випадок політичних потрясінь. Приховане срібло може стати ключем до виживання у важкі часи. Той факт, що скарб було знайдено разом із намистинами та іншими особистими речами, свідчить про те, що це був особистий скарб, а не державні гроші. Швидше за все, це заощадження багатої родини або впливової людини, можливо, це були кошти, призначені для викупу в разі захоплення або для фінансування опору. Юридичні аспекти та компенсації. Шведський закон про культурне середовище вимагає від кожного, хто знайде стародавню срібну знахідку, запропонувати викупити її у держави. Це розумна практика, яка дозволяє державі зберігати важливі археологічні пам'ятки та робити їх доступними для вивчення та демонстрації. Я вважаю, що людина, яка знайшла цей скарб, вчинила правильно, повідомивши про знахідку владу. Він не лише зробив внесок у збереження культурної спадщини Швеції, але й має право на компенсацію за знахідку. Компенсація має бути справедливою та відображати цінність скарбу, як матеріальну, так і історичну. Погляд у майбутнє, дослідження та інтерпретація. Дослідження скарбу тільки починаються. Перед вченими стоїть багато завдань, щоб повністю зрозуміти його значення. Детальний аналіз монет. Кожну монету необхідно перевірити, щоб визначити її походження, дату карбування та власника. Дослідження котла, мідний казан, у якому знайшли скарб, також може містити цінну інформацію про те, як скарб ховали та зберігали. Аналіз навколишнього ландшафту, вивчення навколишнього ландшафту та інших археологічних знахідок у цьому районі може допомогти нам краще зрозуміти історію регіону та контекст, у якому був захований скарб. Популяризація знань – важливо зробити результати досліджень доступними для широкої громадськості. Музеї, виставки та освітні програми можуть допомогти людям дізнатися більше про раннє середньовіччя та цінність культурної спадщини. Особисті роздуми, зв'язок з минулим. Мене завжди дивувало, як археологічні знахідки можуть пов'язувати нас із минулим. Коли ми знаходимо такі скарби, ми відчуваємо зв'язок із людьми, які жили багато століть тому. Ми можемо уявити собі їхнє життя, їхні надії та страхи. Ми можемо дізнатися більше про нашу історію та культуру. Знахідка в передмісті Стокгольма – нагадування про те, що минуле завжди з нами. Живе в землі, у монетах, у намистинах, у мідному казані, і наше завдання дбайливо зберегти це минуле і передати майбутнім поколінням.
Висновок. Знахідка двадцяти тисяч срібних монет у передмісті Стокгольма не просто археологічна сенсація, а вікно у світ раннього середньовіччя. Ця знахідка дозволяє нам краще зрозуміти історію Швеції, дізнатися більше про життя людей, які жили багато століть тому, і відчути зв'язок із нашим минулим. Подальші дослідження та популяризація знань допоможуть нам дбайливо зберігати культурну спадщину та передавати її майбутнім поколінням.